Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас. І Він зараз робить добро, яке Він робив раніше. Він зараз навчає людей, Він зараз звільнює людей від залежностей, і Він зараз також зцілює людей. І завжди біля Ісуса було багато людей, і вони навчалися від Нього, вони слухали Його притчі, вони хотіли зрозуміти, що є таке Царство Боже, і вони хотіли зрозуміти, хто ж Він такий і чому в нього є така влада, влада наказувати вітру, влада наказувати бурям. Звідкіля в нього така була влада, щоб воскресити Лазаря, звідкіля в нього була така влада, щоб зцілити дочку Яїра. Він, вона вже була мертва, а він їй сказав «встань», і вона встала. І це була незвичайна людина, і зараз він незвичайний. І зараз ми також хочемо зрозуміти, який він. Він воскрес і він живий. Який він зараз? І якщо ми будемо читати Святе Письмо, Біблію, то який він був тоді, то тоді ми зрозуміємо, який Бог зараз, тому що він не змінився, він той самий. І, і Лука п'ятнадцята глава. Усі митарі грішники приходили до нього, щоб його почути. Зараз також можна приходити до Ісуса, щоб його почути. Як можна його почути? Як можна його зрозуміти, який він? Через Святе Письмо. Лише Святе Письмо є нашою основою віри. Якщо вам хтось каже про Бога щось таке, про що не написано в Святому Письмі, то це все брехня. Лише все те є правда, що написано тут про Ісуса Христа, про Бога Отця, про Духа Святого в цій книжці. І <clears throat> тому ми можемо приходити читати Біблію, як вони колись просто приходили до Нього, щоб почути Його, приходили до Нього, щоб Його почути. А ми можемо приходити до Біблії, щоб почути Бога, щоб зрозуміти, який Він є через Святе Письмо. А фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить дев'яносто дев'ять у постелі та не піде шукати загублену, поки її не знайде. А знайшовши, кладе її собі, радіючи на плечі, й, повернувшись додому, скликає друзів та сусідів і до них каже: «Радійте зі мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась. Отак кажу вам, що на небі буде більше радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'яносто дев'ятьма праведниками, що їм не треба покаяння. Або котра жінка, маючи десять драхм і як одну загубила, не засвітить світла, не замітатиме своєї хати і не шукатиме її старанно, поки не знайде. А знайшовши, скличе подруг і сусідок і їм каже: радійте зі мною, бо я знайшла ту драхму, що була загубила. Отак кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається».
На небесах радість, коли всі небеса радіють, коли ангели радіють, коли хоч один грішник покається, коли хоч одна людина звернеться від Бога. І Ісуса Христа завжди звинувачували в тому, що він фарисей, в тому, що він їсть і п'є з грішниками. Але фарисеї не розуміли, що вони також є грішниками, що всі люди грішні, всі без Бога і всі ми згрішили, і нема ні одного праведного. А якби Ісус виконав те, що вони хочуть, не спілкувався з грішниками, то він би ні з ким не спілкувався, і з ними також. І коли Ісус Христос, Він порівнює свого Отця Небесного з пастухом, який шукає одну загублену овечку. Для Бога кожен із нас, кожен із нас – це як ота загублена овечка, яка для нього дорогоцінна, за яку він дорого заплатив життям свого Сина Ісуса Христа. І Бог Отець, Він є добрий пастир, Він не злий. Ісус Христос, Він є Син Божий, Він є Бог, який теж є добрий. І Дух Святий, Він також є добрий. Дух Святий, Він нам відкриває і сутність Бога Отця, і сутність Духа, і сутність Духа Святого самого себе, і сутність Ісуса Христа. І Бог є добрий, Він є світло, і в ньому нема темряви. І Він не відрікається ні, ні від кого. Неважливо, які б ми не були грішники, що про нас кажуть люди, навіть якщо ми самі себе осуджуємо, Бог ніколи не буде відрікатися від нас, і Він завжди буде спілкуватися з нами, хто б що не говорив. Навіть якщо весь світ відречеться від тебе, то Бог ніколи не відречеться від тебе. Навіть якщо мати рідна відречеться від тебе, то Бог ніколи не відречеться від тебе. Бог ніколи не відречеться від своїх дітей. Можна розвестися з чоловіком, можна поміняти жінку, але від дітей відректись неможливо, вони все одно твої діти. Чи вони добрі, чи вони погані, чи вони бідні, чи вони багаті. Вони все одно діти, яких ми любимо і за яких болить наше серце, за яких ми хвилюємося, де б ми не були, за яких ми переживаємо, за яких ми молимося. Так само і Бог. Ми бажаємо їм добра, так само і Він. Ми його діти, чи ми його знаємо, чи ми його не знаємо, чи ми віримо в нього, чи ми його, в нього не віримо, ми все одно його діти. Він нас створив для любові, для того, щоб бути нашим батьком, для добра, для радості, для успіху. Він нас створив для процвітання. Він не створив нас, щоб ми страждали. Він не створив нас, щоб ми хворіли. Він створив нас для добробуту, для щастя, щоб ми були щасливими. Він хоче зробити нас щасливими. Він радіє тоді, коли ми радіємося. Він радіє, коли спасається Хоч один грішник. Він радіє, коли знаходить хоч одну овечку. І якщо хоч одна людина до нього звертається, починає вірити в нього, то він радіє. Написано, все небо радіє, і ангели Божі, вони також радіють. Тому що ангели Божі, вони також служать для того, щоб людина отримала своє спасіння, отримала своє зцілення, пізнала Бога, пізнала Божу любов. Ангели Божі, вони також існують, ми їх просто не бачимо. От, наприклад, коли Марія узна, узнала, що вона буде вагітна і що в неї вона народить Сина Божого, до, до неї з'явився ангел. Ангел з неба, і він сказав, і він сказав, що ти народиш Спасителя, що буде спасати людей від їхніх гріхів. І вона сказала: так, нехай буде по твоєму слову. І ангели Божі, вони також зараз приходять до нас, і вони хочуть зробити, щоб ми повірили в Слово Боже і хочуть здійснити, щоб це Слово здійснилося в нашому житті, щоб воно сповнилося в нашому житті, Слово Боже, в яке ми можемо повірити. І кожен із нас без Бога ми є грішник, і кожен із нас без Бога ми є ота загублена овечка. І до кожного з нас Бог Отець, Він звертається, Бог Син, Він звертається і каже, якщо будеш вірувати в своєму серці і говорити своїми словами, що Ісус Христос є Спаситель, який на хресті помер за мої гріхи, який віддав своє життя за кожен мій, мій гріх, пролив свою кров, поніс покарання замість мене, то він отримає спасіння, прощення гріхів і вічне життя. І якщо ви, <clears throat> якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюсь у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх, замість мене. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Бог почув вас, і Він пробачив всі ваші провини. І Він також хоче зцілити і забрати всі ваші недуги. І якщо у вас є така потреба, то покладіть руку на хворе місце, я за вас помолюсь. Або якщо у вас якась залежність, погана звичка, ви хочете позбавитись, також покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. Божа воля є на те, щоб спасти вас від гріха, щоб звільнити вас від поганих звичок. Божа воля є на те, щоб забрати всі ваші хвороби. Він уже забрав їх на хрест. Він хоче, щоб це все прийшло в ваше життя.
Щоб сповнилось Писання, щоб ви стали здоровими, щоб ви стали спасенними, щоб ви стали вільними від гріха і жили, навчаючись бути переможцем в цьому житті, навчаючись долати погані обставини, навчаючись, навчаючись, не дивлячись ні на що радіти, тому що коли ми радіємо, це наша сила. Наша сила в Бозі є в тому, що ми радіємо, надіємось на Бога і радіємо. І покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. Ви дитина Божа, і Бог любить вас. І в ім'я Ісуса я наказую всякий дух немочі, що викликає хвороби, геть пішов з цієї людини. Залиш її всякий дух, що викликає залежність, чи наркотичну, чи алкогольну, чи депресивний стан. В ім'я Ісуса геть пішов нечистий дух з цієї людини, покинь її. В ім'я Ісуса щезне всяка біль з тіла, щезне причина, засохне коріння цієї болі, причина болі. Нехай щезнуть всі пухлини в ім'я Ісуса. Я проклинаю всякий вірус, засохне, зникне, щезне з цієї людини. Відновись повністю робота печінки, робота нирок, робота серця, відновись кожна клітинка в цих органах і працюй правильно. Відновись нервова система в ім'я Ісуса, відновись тиск в цієї людини, відновись цукор в крові в цієї людини в ім'я Ісуса. Нехай повністю відновляться всі системи в ім'я Ісуса. Нехай буде зцілене волосся, нехай перестане випадати волосся, якщо є така хвороба, що викликає нестачу вітамінів чи ще щось. Нехай буде відновлене ваше волосся в ім'я Ісуса, нехай не випадає в ім'я Ісуса. Нехай покращиться ваш зір в ім'я Ісуса, нехай покращиться ваш слух в ім'я Ісуса. І я хочу також благословити, тому що сила молитви, сила благословення, вона має велику силу. І нехай буде по моїм словам для вас. Боже, благослови цю людину, Боже, благослови її родину, благослови її дітей, її внуків в ім'я Ісуса. Нехай захист твій буде на цій людині. Боже, я благословляю, нехай буде виповнення всіх її мрій, про що мріє ця людина, нехай сповняться всі її мрії, тому що кожна людина, вона мріє на добро. Боже, тому що ти іноді сам даєш ці мрії в наші, наше серце. Нехай сповниться, дай, нехай прийде твій дух мудрості, зійде на цю людину, щоб вона зрозуміла, як, що робити, щоб мрії виконались. Боже, я благословляю роботу, діла рук, я благословляю все, що ця людина задумала, все, що вона робить, я благословляю. Нехай е, закон сіяння жатви працює в житті цієї людини, нехай примножиться все те добро, е, нехай вдячність прийде з неба до цієї людини за все те добро, що вона робить в цьому світі, нехай прийде вдячність від тебе, Господи, в ім'я Ісуса. Я благословляю, Боже, нехай ангели Божі, вони будуть з цими людьми, нехай вони їх обороняють і відкривають їм Твоє лице, що Ти є світло, і в Тобі нема ніякої темряви. Боже, я благословляю Нехай ці люди вони пізнають, наскільки сильно ти їх любиш, наскільки сильна, велика е, і крепка твоя любов, Боже. Е, Вона найсильніша сила е, в цьому світі. Ніщо не може перемогти твою любов. Боже, наповни е, цією любов'ю цих людей. Нехай вони зрозуміють, нехай твій дух е, нехай відкриє їм, що, як, наскільки сильно ти любиш їх, Боже. Благословляю цих людей в ім'я Ісуса. Бережи, бережи їх, Боже. Амінь.